Друзі, всім привіт! У нас після трьохденного холоду повернулося тепло. Ну і відповідно цей холод затримав маток, які мали йти на обліт, затримав їх в нуклеусах. А сьогодні потепліло і масово матки виходять на обліт. Ну і там, де виходять матки на обліт, наблюдаються такі картини, такий ажіотаж в нуклеусному парку. Ну, тут таке саме. Ну, це коли матка виходить на обліт, з неї вилітає якась частина бджіл, які будуть сидіти так на льотку і будуть вентилювати, будуть ну, запах цієї сім'ї для того, щоб матка краще повернулася. Ну і там он, тож таке саме, чуть менше, чуть більше. Ну і сьогодні буде такий масовий обліт маток, тому що 3 дня вони не мали змоги облітуватися. Ну, це що по матках. Також задавали питання, як закріплені бляха, як закріплена на вуликах, лежаках. Ну, закріплена от в торець саморезами такими з рівною шляпкою. Тут зарізалося і загиналося ця бляха загиналася на кутнику. Під потрібний розмір давалося там 2 см, якщо там сантиметровий OSB, то давалося 2 см нахльосту для того, щоб там було, не зализувалося. Також задавали питання, як в роботі нові нуклеуси. Друзі, нові нуклеуси дуже гарно себе зарекомендували. Я ними задоволений і буду продовжувати далі їх виготовляти в зимі, звичайно, тому що вони варта уваги. Хоч вони по ціні виходять не дешево, але в роботі вони себе показали дуже і дуже гарно. Тепло. Ну, все в них продумано під свій лад. Це нуклеус, так як я вам казав, це суто під мою рамку. Він не взятий ні від кого і ні від чого. Ну, одним словом, гарно, тільки ще давайте відзимуємо ними, закінчимо сезон і тоді вже будемо робити висновки, так скажемо так, остаточні. Також, друзі, хотів зняти Таке відео. У мене росте липа така невеличка, яку я посадив тут 9 років назад. Дуже багато там бачив відгуків від людей і кажуть, а посадити липу і чекати там купу років, поки вона зацвіте. Друзі, якщо кожен пасічник так буде розмишляв, то нашим дітям чи нашим внукам, якщо вони задумають займатися бджільництвом, не, ну, ми ж користуємося чиїмось липами, хто посадив їх сотні років чи 50 років назад. Ну і тому от 9 років назад посаджена ця липа. Ну і в цьому році в неї буде перше цвітіння. Бачите, такі невеличкі китиці, але тут вже є. Це буде перше в неї цвітіння на 9-й рік після посадки. Посаджена вона була таким саджанцем висотою в 25-30 см. Вона була посаджена за пасікою, а тепер вийшло на пасіці. Тому що ми трошки ще підсунулися до лісу. Так що садіть, садіть липи, якщо не ваші бджілки будуть користуватися цією липою, то будуть користуватися наше покоління. Нам хтось їх посадив, наші бджілки користуються ним. Також давайте ми для когось посадимо ось ці дерева, які в майбутньому будуть давати користь іншим пасічникам. Нехай буде не нам, а можливо і нам. От я посадив, і в мене вже є. Надіюся, мої бджілки ще будуть теж працювати з кожним роком. Це цвітіння буде цим рясніше, буйніше. І, звичайно ж, буду я нею користуватися, якщо дасть Бог. Так що всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!